Получається, Дім?
Звичайно.
Звичайно. Що ми знімаємо?
Пасатік.
Passat. Пасат Б7 2012 року, дизельний двигун на 1,6 літра, коробка у нас механіка. Автомобіль свіжопригнаний з Європи, в чудовому стані, зауважень по кузову немає. І комплектація заслуговує уваги. Тут у нас шкіряний салон з алькантарою.
Бережні Ті будуть працювати як пункти тестування для вступу до магістратури.
Маємо клімат, підігріви, мультикермо, адаптивна, до речі, підвіска в цьому автомобілеві. Задній ряд просторий, ось так він виглядає, дуже гарно збережений. Ну і вмісткий багажний відсік. До речі, такий автомобіль у нас є ще один. Ось він стоїть у нас. Дуже схожий, але трішечки інший. Бо дехто думає, що це одна і та ж сама автівка. А так вони між собою дуже схожі. Ось так виглядає другий автомобіль, який у нас також присутній на майданчику. І якщо вас зацікавили ці автівки, приїжджайте до нас. Це Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR auto працює без вихідних. У нас в наявності більше 100 автомобілів. Доступні такі послуги, як кредит, лізинг або обмін автівок з доплатою. Це послуга Trade-In. Приїжджайте, ми працюємо без вихідних.